Всім привіт, мої любі! Поговоримо з вами сьогодні, що таке егрегор. Я впевнена, що багато хто з вас знайомий з цим словом, а також знає саме, що це таке конкретне, да? Щось знає або чули якусь інформацію. Я сьогодні поділюся своїми знаннями, і це мої знання, мій досвід і мої знання, отримані колись, коли я вже навчалася в різних школах, починала, да, декілька років тому. Значить, всі ми живі істоти, проживаючи в фізичному світі, видаємо якусь енергію, яка може бути підфарбована різними емоціями. Страх, любов, сварливість, жадібність і так далі. Це все виділяється енергія через спілкування. Ну, далі у нас весь наш світ повністю зараз закритий, перекритий, викритий, все йде зараз в егрегорах. Егрегор це сущність енергетична, яка не має розумного розуму, да? Тобто мислення такого розумного немає. Але вона, ця істота, сущність, да, енергетична, вона може впливати на людей. А тепер я покажу зараз на простих прикладах. Ось наші діти, ось учні, школа. Да? Далі йдуть різні робітники старші, це завуч, да? В голові стоїть директор, тут якісь помічники, да, йдуть по школі, помічники, тут теж працівники там столової, да, їдальні, працівники їдальні. Да, тобто, ось, дивіться, всі вони, ці люди, працюючи, навчаючись, сваряться, любляться, видають інформацію, хтось вірш розповідає прямо так, нібито, знаєте, з натхненням і так далі. Виділяється енергія, хтось на кого кричить, деруться, сваряться, любляться, кажуть учні, що дуже смачна сьогодні була їжа. Всі виділяють енергію різну, різно підфарбованою. Вся ця енергія іде в егрегор школи. Іде в егрегор школи.
У главі головна людина, яка є центральною людиною управління цього егрегора і насичення, це є директор. Директор. Цей егрегор, я намалюю його як парасольку, щоб вам було так видно. Цей егрегор, він в собі накопичує різну енергію. Ну, наприклад, не тільки енергію, а повністю інформацію. Наприклад, як звуть директора сьогодні, який при власті в школі, як його звуть? Ім'я. Кожне ім'я кожного учня. Василій Наливайко, да? В скільки років, з якого будинку, як навчається, який має характер, повністю про особистість, повністю мається ось тут інформація. Як одягнений, що любить їсти, що любить тут замовляти і так далі. Повністю про працівників у школі. Во главі стоїть цей директор. І від того, як школа буде розвиватися, залежить саме від впливу директора. І я зараз не кажу про працю директора, я зараз кажу, хто во главі. Якщо директор сварлива жінка, наприклад, да, то і інформація постійно в школі щось буде постійно, знаєте, нестабільно, постійно якісь сварки, постійно щось буде постійно там в таких енергіях. Адже в голові стоїть саме такий директор. Навіть якщо вона не буде їх просто сама по собі така сварлива жінка, да? Або в голові школи стоїть жінка добродушна, така вона розміряна, якась духовна, якась така, знаєте, така атмосфера і буде складатися. Це не означає, що не будуть тут діти між собою сваритися, але ця енергія цього егрегора, саме цієї школи номер 1, там, скажімо, да, вона дуже буде впливати на цю школу повністю, на кожного учня, на настрій цієї школи, на настрій цих робітників і так далі. Того, хто во главі. А во главі людина може бути та, у якій в домі, в родині щось там або ладиться, або не ладиться. Ви зрозуміли, як впливає? Тобто тут є вся інформація. І якщо ця глава, яка в центрі, ось тут в егрегорі стоїть, глава, директор, да?
Якщо вона, наприклад, сварлива, а діти то добрі прийшли там і так далі з дитячого садочку, і помічники нормальні, ну, тобто не сварливі люди, то постійно ця енергія буде постійно впливати на те, щоб щось колотити. І ці люди поступово будуть змінюватись. Адже во главі стоїть сварлива жінка, або сварлива, або там, ну, добра. Тобто тут буде прямий посил, це як обличчя цього егрегора. Ви зрозуміли? Так само і, наприклад, так само, любі, є егрегори лікарень, егрегори, я що ще не доказала, є лікарні будь-якої установи, державної або недержавної, бізнесу будь-якого і так далі. Все залежить від людини, яка керує. До чого я хочу тут повернути? Справа в тому, що цей егрегор... Господи, хто це? Справа в тому, що цей егрегор, він постійно буде потребувати такої самої енергії, на чому він складений. Ви зрозуміли? Ну да, школа складена з такої енергії, де голова всього є навчання. Головна ідея цієї установи є навчання, отримання знань. Але тут є, во главі стоїть, наприклад, агресивна людина або навпаки дуже добра людина і так далі. Ви зрозуміли? Тобто тут все, що на чому зроблений цей егрегор, він буде постійно до себе прив'язувати. І самому егрегору неважливо, скільки буде, наприклад, двішників, там погано буде навчатися, або багато буде, навпаки, успішних. Тут для самої картинки егрегора взагалі немає значення. Він буде працювати тільки на те, щоб більше притягувати до себе, наприклад, якщо це залежить від школа, для того, щоб було навчання, значить школа буде до себе постійно підтягувати. А якщо це лікарня підключена до інформації хвороба така-та, напрямок, да? І ще щось, не хочу просто тут відео це записувати, ну, ви зрозуміли, напрямок, наприклад, якийсь, то він, цей егрегор, буде налаштований на біль, на страждання, на смерть і так далі. І він буде постійно притягувати людей з такою хворобою до себе тягнути. І так як такі лікарні, наприклад, да, які там заточені з інформацією в егрегорі з якимись там страшними хворобами, то Такі хвороби часто приводять до смерті, наприклад. Да? І, значить, цей егрегор буде завжди притягувати до цієї точки кінця, на яку він заточен. Ви розумієте, про що я кажу? Ось так. І, звісно, хто во главі стоїть цього егрегора, наприклад, якщо лікарні, то хто там буде лікар, да? Лікар професійний або якийсь просто новий ставленик, наприклад. Ну, ви розумієте, про що я. Так само і на картинці країни. Точно так же країни. Якщо у главі стоїть такий, як Путлер, да? Справжній він, не справжній, але ідея важлива. Ось егрегор Росії. Да? Егрегор Росії. Ось егрегор Росії. Ось люди. Ось різна влада. Да? Всі підключені. Але тут стоїть програма кража, кража, вбивства, війна. Да? Тут же ж постійно війна, війна, війна і так далі. То якщо навіть покоління нове буде народжуватись, вони будуть автоматично підключатись до цього егрегора. Автоматично. І егрегор, люди добрі, чому от війна, наприклад, да? А там, де війна, це біль, це смерті, це відчай, це сльози. Значить, цьому егрегору постійно потрібна така сама енергія. Відчай, біль, та він заточен. Тут люди такі управлінні стоять. Тут церква така, ви розумієте? І якщо ви думаєте, що якщо змінити Васю на Петю, і щось тут зміниться, ні. Бо тут вже люди підключені, і тут, якщо навіть якийсь народиться якийсь Ваньок, який буде казати: "Ні, я проти війни", то тут же ж величезна сила, їх багато таких, да? Які заточені на війну і на те, щоб у сусідів було погано, вони злорадствують. Тому цього Ваню будуть так звідси, так складатись його життя, щоб він почав плакати, воювати, страждати і так далі. Бо тут програма України така: страждання, біль. І якщо навіть він не піде на війну в прямому смислі, то буде життя так складатися, щоб все, що було під війною, сльози, страждання, біль, відчай, метушня, туди-сюди, ніякого спокою, бідність і так далі, вона буде переписуватися в нього постійно. Але ви скажете, а як же інші люди, в яких щось складається? Ну, по-перше, хто сказав, що вони добренькі, що вони добрі, раз. А по-друге, ну так же ж в будь-якому егрегорі Я зараз скажу про преобладання енергій, да? І під що заточено кожен егрегор. Преобладання, більшість, інформація, під якою він створений. Адже цей егрегор практично по наслідству перейшов, вибачте за мій змішаний, да, ще навчаюсь, так би мовити, да, розмовляти. Але цей егрегор, він практично перейшов з СССР. Ось так. Тому тут все ж таки дуже багато таких енергій, програм вписаних саме диктування умов і так далі. Що ще хотіла тут додати? Значить, вийти з цього егрегору дуже важко. Це треба людям, правда, переїхати в іншу країну, повністю уклад змінити, бо навіть якщо приїжджають в іншу країну, де добро, злагода і так далі, тут просто підсос енергії, він такий пасивний йде. Відключитися практично можна тільки завдяки або майстрам, спеціальним людям, які займаються сильними енергетичними практиками, або мати сильну волю і знати, як це зробити, як відключитися. Ми підключені на егрегор телебачення і так далі. Я, наприклад, телебачення не дивлюся взагалі, я не знаю, скільки років. У мене навіть телевізор не підключений до розетки. Все через інтернет. Ви розумієте? Ось так. І я хочу сказати, що давайте про людей, які живуть нормально і яких не стосується нищета. Да? Їх не так багато насправді. Я хочу сказати, що людина, яка народжується з великим потенціалом і з великою силою енергетичною, такі егрегори, вони не нападають, а просто добре їх смокчуть, висмокчують сили. А ось, наприклад, людина народилася з великим потенціалом. Іде забор енергії з землі, род сильний, рід сильний і так далі. Тобто енергетично сильна. Для егрегора дуже це важлива ця людина, адже її можна маніпулювати. І маніпулювати через емоції і постійно смоктати. Всі ці люди, всі люди віддають свою енергію цьому егрегору, тому він постійно росте, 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 росте. Чи ж так, цей егрегор заточений на війну, і ці люди, коли вони воюють, страждають, плачуть, вмирають, вони віддають енергію сюди, через емоції, бо він заточений на війну. Через радість теж, але через війну більше, ну це ж страждання страшенні.
Також тут люди, які з великим потенціалом, їх можна просто використовувати. Наприклад, назначити директором, поліцейським якимось, який буде знищувати, бити цих всіх людей. Да? І тут буде, тобто ця така людина дуже цінна. Можна бити людей інших, наприклад, і ці через страждання будуть знову плакати, страждати, і знову піде сюди енергія. Ви розумієте? Вплив. Собчак, людина теж дуже в таких енергіях мощних, сильних, впливає на мозок людей, диктує те, що розповідає те, що їй скажуть. Просто може просто якісь про юбку гарно розповідати, всі тут поохали, поахали, все, класна юбка, спідничка, класна передача, всі поахали, поохали, або там була оця передача стара вже, да, де Собчак була ведучою, теж там хтось сказав фе, хтось сказав фу, хтось сказав класно, будь-які емоції, будь-які емоції виділяються сюди, в егрегор країни. Ну, перед цим, звісно, в егрегор телебачення, тут егрегори, вони всі тут входять на егрегор країни, ось тут, егрегор телебачення, егрегор поліцейський, егрегор там ще чогось, егрегор судів, егрегор і так далі. І особистий егрегор Васі, Петі, Путіна і так далі. Відкрию вам правду, що люди, які працюють з енергіями і з егрегорами, можуть переписати програмку Васі, Петі, тобто внести сюди інформацію, яку треба. Ну, це люди, які працюють з егрегорами. Це треба входити так, щоб тут не надавали по шиї. Це така ювелірна робота, професійна. Ось так, любі. Оце таке, що таке егрегор. Егрегор може нападати, якщо, наприклад, ти такий вольовий, ти такий сильний, у тебе стільки енергії, да, але ти не підтримуєш війну. Ні, тут навіть тут немає значення, підтримуєш чи ні. Головне, щоб ти виділяв ці енергії. Навіть ти будеш проти, ти будеш казати, я проти війни, проти війни. Все, ти пішов через емоції, ти додав сюди, виплеснув свою життєву силу, любі, життєво, воно розростається, насичується. Точно також є егрегори кладбищ, також величезні егрегори релігійні. Релігійні заточені, ви знаєте під що. Хто у главі православ'я? Ісус. Як він помер? Він помер. Що робили? Знущалися. Страждання були? Були. Сльози були? Були. Що з ним сталося? Він помер. Тому цей егрегор, він заточений на страждання, на смерті і так далі. Це основна його Інформація. Люди, які моляться, постійно моляться, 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 вони віддають туди свою енергію. Так, люди, які постійно моляться, для егрегора це смачний шматок. Постійно йде енергія, постійно йде енергія. Тому егрегор захищає цю людину. Ну, тобто ти просиш, ти ж постійно віддаєш свою життєву силу, ти віддаєш. А Бог отут, люди, ось тут. Тобто це прослойка, яку ми самі створили. Творець тут. Значить, егрегор цей, він тебе може захищати, і, наприклад, ти молишся, ти щось просиш, ну ти ж постійно молишся, тому, да, тобі дадуть те, що ти просиш, і так далі. Тобто тут є взаємообмін, і егрегор може захищати, може, любі. Що ще? Але все ж таки, так як будь-яка релігія заточена на страждання, на смерть, тому все рівно ви зверніть увагу, більшість приходить тоді, коли починається щось погане. І не тому приходять сюди до егрегорів релігії, не тому, що їм погано і вони шукають Бога. Бог тут, його можна знайти у себе вдома на кухні. Просто він же ж в твоєму серці ж проживає. Да? То, як ти відчуваєш, і може звертатися і так далі. Але людина так просто не прийде, якщо не буде його прямо жарити. Тому так, як більшість країн під егрегорами релігій, егрегор буде диктувати таку інформацію, посилати вплив через енергії на міста, щоб людям було важкувато. Люди за своїм егрегором війни прийшли на територію України, приносять сюди свою енергію війни. І якщо ми сьогодні проявляємо ненависть, да, щоб ви там це, щоб ви то, щоб ви це і так далі, ми починаємо в цю їх енергію війни, егрегор війни, іще і ще додавати свою енергію через страждання, через біль, да, через біль. Ми додаємо туди теж свою енергію. Таким чином, любі, ми його, цей егрегор війни, збільшуємо і ще більше ми його утримуємо. Як можна, а ведь егрегор війни, я ж нагадаю, це біль, це сльози, це страждання, потері, да, і так далі.
Тому треба посилати, а егрегору все рівно, що ми будемо посилати. Просто егрегор війни, він любить більше таку, да, несе інформацію страждань. Тому якщо ми будемо спокійно, навчимось спокійно реагувати і в свій егрегор країни Україна, в якому є церкви, в якому це егрегор України, наприклад, церкви, поліцейські, інститути різні, школи, кожен наш егрегор, інформація і так далі. Різні, да, там суди, егрегор кожного міста і так далі. Якщо ми будемо всі до своїх міст посилати любов через серце, от просто навчитись, от через силу, любі, оця агресія почне гаситися. І таким чином ми зможемо, любі, захищати наших людей. Таким чином ми зможемо більше, швидше все тут агресивне закінчити, щоб він відходив. А в нашу країну додавати більше світла. Вона швидше почне налаштовуватись на світ, на мир, на спокій, на баланс. А що таке баланс? Це достаток. Це все в рівному такому наповненні. Розумієте? Тому ось так, я вам зараз дуже просто показала. І розумію, що зараз, особливо коли я коснулася теми релігій, можливо, у вас зараз там когось прямо фр-фр. Не кричіть, любі. Я ж сказала, це моя думка, моє навчання і мій досвід. Ось так, мої золоті. Приймайте, не приймайте. Головне, навіть якщо ви не згодні, головне, щоб ви зрозуміли, щоб не підтримувати егрегор війни, який до нас несуть через свій біль і так далі, чорноту цю. Посилаємо любов через наші серця, наповнюємо повністю наше тіло золотим кольором, срібним кольором, таким ліловим, зеленим, випускаємо через наше серденько, посилаємо нашим хлопцям, нашим чоловікам, нашим гарним дівчатам, всім містам, щоб швидше наповнювалось, щоб швидше відбудовувалось і так далі. Ви зрозуміли? Люблю вас з найкращим міркуванням, любі мої. До побачення.